Доброго дня, шановні семикласники! Я вчитель фізики Бондаренко Леся Іванівна. Сьогодні ми з вами познайомимося з темою поняття про різні види матерії, будова речовини. Давайте з'ясуємо, що вчені називають матерією. З античних часів у науці використовують поняття матерії. Почувши слово матерія, багато хто з вас, напевно, уявить якусь тканину. Проте для вчених це поняття є багато ширшим. Матерія – це все те, що нас оточує. Спостерігаючи світ навколо, ви побачите різноманітні фізичні тіла. Будь-яке фізичне тіло складається з речовини – металу, пластику, дерева, повітря. Отже, речовина – це з чого складається або зроблене фізичне тіло. Речовина є одним із видів матерії. Фізичні тіла – це речовини, з яких може складатися будь-яке тіло. Тобто фізичне тіло – це є об'єкт, що має форму, певні кордони і складається з речовини. Тіло – це те, що нас оточує. Фізичні тіла поділяються на два види – природні та штучні, тобто ті, що створені людиною. Природні – це сонце, зорі, штучні – це м'яч, підручник, парта, ручка, зошит. Фізичні тіла поділяються на три види – тверді, газоподібні, рідкі. До твердих ми відносимо олівець, камінь, зошит, ручка. До рідких відносимо краплі дощу, олія, до газоподібних – повітря в повітряній кульці. Багато тіл мають тверді, рідкі і газоподібні складові. Тобто це є живі істоти, автомобілі, хмари.
У дев'ятнадцятому столітті учені встановили, що крім речовини існує ще один вид матерії – поле. Наприклад, за допомогою електромагнітного поля невидимих електромагнітних хвиль ми маємо змогу поспілкуватися по телефону. Капітан дальнього плавання може з'ясувати координати свого судна через супутник. На подібних хвилях працюють радіо і телебачення. Світло теж є прикладом електромагнітного поля. Речовина і поле розрізняються своїми властивостями, але можуть перетворюватися одне в одне. Сяйво сонця та зір, народження електромагнітних частинок у сучасних прискорювачах – результати такого перетворення. Наприкінці дев'ятнадцятого століття науковці відкрили за межами сонячної системи нові матеріальні сутності, фізичну природу яких не встановлено й нині. Ці матеріальні сутності назвали матерія, темна і темна енергія. Згідно з даними, Всесвіт на дев'яносто п'ять цілих одну десяту складається з темної матерії і темної енергії, і лише чотири цілих дев'ять десятих відсотка зі звичайної енергії, речовини та поля. Розрізняємо атом і молекулу. Кожна молекула – це певна комбінація атомів. На уроках природознавства у п'ятому класі ви дізналися, що всі речовини складаються з дрібних частинок – молекул та атомів. Ви також знаєте, що атом має спеціальну назву і позначається спеціальним символом. Кожна речовина складається з певних молекул і тільки з них. Перш ніж почати вивчати будову молекули, згадаймо українську абетку. Вона має лише тридцять три букви, проте кожен із вас може скласти з них тисячі слів. Проведемо аналогію. Буква – атом, слово – молекула. Кожне слово – це певна комбінація букв. Так само кожна молекула – це певна комбінація атомів. Світ молекул і атомів і їхніх складників називають мікросвітом. Характеризуючи об'єкти мікросвіту, вчені використовують числа, що суттєво відрізняються від тих, з якими людина має справу в повсякденному житті. Для короткого запису таких чисел використовують степінь числа.
Так, розмір атома приблизно дорівнює один помножити на десять в мінус десятій степені метра. Щоб уявити, настільки малим є це значення, можна навести безліч прикладів. Якщо з балона зі стисненим повітрям через мікроскопічну тріщину буде витікати щосекунди мільярд молекул, з них складатиметься повітря, то за шістсот п'ятдесят років маса балона зменшиться лише на нуль цілих одну тисячну грама. Атом, як і молекула, має складну структуру. Атом являє собою ядро, оточене легкими частинками електрона. Діаметр ядра атом набагато менший, ніж діаметр власне атому. Приблизно у стільки разів, оскільки розмір горошини менший за розмір футбольного поля. Внутрішню будову атома наочно описати неможливо. Тому для повсякденного життя, для повсякденних процесів, які відбуваються в атомі, створено його фізичні моделі. Наприклад, планетарну модель атому, яку ви зараз бачите на слайді. Електрони можуть залишити одні атоми та приєднатися до інших. Якщо атом втратив один або кілька електронів, то атом перетворився на позитивний іон. Якщо ж до атома приєдналися один або декілька електронів, то атом перетворився на негативний іон. Отже, наше домашнє завдання. За підручником ви вивчаєте пункт номер два, сторіночка сім вісім та параграф два, пункт один, два, три. Дякую за увагу!